Вітаю, мене звати Георгій Тихий. Це програма After Life, яку ми знімаємо за лаштунками програми Савіка Шустера. Бо саме тут народжується справжня політика.
Бенедикт XVI отрекся от престола. Последний раз это случилось в 1415 году, 600 лет назад. Этому событию, которое очень сложно объяснить, осознать и рассказать, мы решили посвятить специальную программу. Тарас Черновил. Тарас, вы католической веры?
Я греко-католик.
Вы греко-католик, депутат в недавнем прошлом.
Дуже ж багато є передбачень, що новий папа буде не з європейського континенту, можливо, навіть не європеїдної раси, що зовсім не страшно, що це може ще більше поширення і поглиблення, очевидно, доктрини віри. Що я втратив після того, як перестав бути депутатом? Здобув, мені здається, більше. Здобув спокій якийсь душевний, здобув, повернення елементарної самоповаги, розуміння того, що якісь людські речі є вищі від того політичного успіху. А втратив момент самодисципліни. Я в Раді реально працював. Я на 9 ранку приходив, 9 вечора виходив. Я за цей час робив дуже багато роботи. Не тільки радівської, але й всі свої якісь інтерв'ю, якісь статті. Зараз в мене відпали всі зобов'язання, які тільки були. Я їх не мушу робити. Здавалося б, часу море. І я нічого не встигаю.
Тарас, если вы были бы Данте, вы бы его поместили в рай.
Ставка. Так.
Бенедикта XVI, правильно?
Так.
Хорошо, это некая концовка. Значит, сейчас новости на Первом национальном.
Чому ви не залишаєтесь далі на інші теми? Вони вас не цікавлять?
Ну, власне кажучи, може би було б і цікаво, але я просто бути глядачем не можу. У мене руки сверблять, язик чешеться, хочеться постійно сказати все, що я з цього приводу думаю. А ситуація така, що дуже багато діючих депутатів. От, зрозуміло, серед дискутантів мені місця нема. Просто глядачем бути, ну, мабуть, не витримаю. Навіть біля телеекрана не буду. Я зараз поїду прямо звідси в спортзал і трошечки буду зганяти жир з живота, а це вже, може, подивлюся в повторі.
Заговорили свидетели, живые, как обещала прокуратура по делу убийства Евгения Щербаня. Партия регионов сообщила, что готова к досрочным выборам, если оппозиция не прекратит блокирование Верховной Рады. Появилась в прессе информация о готовности Украины отдать России контроль над газотранспортной системой за существенное снижение цен на газ. Вот это в 21:15.
Ну, ви слідкуєте, напевно, за політичними подіями, які відбуваються зараз в Україні. Суд ви бачили по справі Щербаня, да?
Бачу, знаєте, дуже сумно те, що за цим не обов'язково слідкувати. Почувши окрему фразу, її можна прокоментувати абсолютно стопроцентно, потім прочитати детальні матеріали і прокоментувати дослівно так само. Все, що робиться, воно настільки тупо прогнозоване.
Начнем, наверное, с самой громкой темы на этой неделе, которую обсуждали все. Это в среду, 13 февраля, в Печерском районном суде Киева начались следственные действия по делу об убийстве народного депутата Евгения Щербаня.
Тут все настільки прогнозовано: розмножуйся, жри і розмножуйся, жри і розмножуйся, і все, і нічого іншого. І пожирай своїх опонентів.
Мы выиграли выборы в шестом году, были досрочные <clears throat> выборы в седьмом году, мы выиграли в седьмом году. Мы выиграли президентские выборы в 10-м, мы выборы выиграли в 10-м году местные органы власти. Мы выиграли сейчас парламентские выборы, поскольку мы никому, никому не позволяем с нами говорить языком силы.
З одного боку, у людей, які прийшли до влади, і у президента таке бажання правити вічно, і вони роблять і помилки, і роблять такі кроки, ну, які, здається, що вони націлилися правити 100 років, ну, чи до самої смерті, і поколінням наступним передати, тому що інакше так поступати не можна, тому що інакше просто потім зітруть в порошок. А з другого боку, гребуть під себе, тягнуть під себе так, ніби вони правлять останній день, і завтра вже доведеться тікати з цієї країни. От вони поєднують такі непоєднувані речі.
Мы не проиграли ни одни выборы. Мы выиграли их в четвертом году. Правда, Януковича украли победу в третьем туре незаконном, но потом народ в 10-м году все равно вернул ему пальму первенства.
Я, коли розказують всі там опозиціонери, як вони будуть садити колись Януковича, я прекрасно розумію, в Януковича буде все в порядку. Ну хіба що поділиться частиною Межигір'я. Мабуть, одна дуже велика помилка Януковича – це те, що він тягнув в основний ресурсний спектр країни, в спектр, де велика економіка, де велетенські гроші, втягнув своїх родичів. Оцього робити не варто було.
Посмотрите, где ресурсы, нефть? Казахстан, автократия. Туркменистан, газ, автократия. Азербайджан, нефть, автократия. Россия, автократия в Кубе, империя, так сказать, нефтегазовая держава и так далее.
У нас, слава богу, нет много денег для того, чтобы автократ мог заплатить людям и купить их лояльность.
Я тут не хочу дуже співчувати, ще там щось, але мені здається, він свого сина, в першу чергу старшого, поставив в ситуацію, коли і Олександрові, і йому самому, коли все зміниться, може стати дуже сутужно. От, можливо, ота ситуація, коли перші особи не несуть відповідальності, їхні родини ні за що, може на цьому переломитися, тому що тут він зробив цю помилку, цього інші не робили.
Нещодавно відомий харків'янин, мільярдер Олександр Ярославський продав своє дітище футбольний клуб «Металіст Харків». Пізніше в інтерв'ю він розказав, що фінансова вигода була чимала, однак все одно продавати клуб він не збирався і був вимушений продати клуб під тиском харківської влади. С Ярославским как-то нехорошо получилось.
Очень хорошо получилось.
Між тим не розуміють, що сталося, і вболівальники. Найбільш поширена думка у їхньому середовищі – це мер Харкова змусив Ярославського продати «Металіст».
Мы знаем из источников, что Геннадий Кернес отобрал как бы стадион у Ярославского, и поэтому команда как бы не может так существовать, потому что надо ее финансировать.
Реализовал футбольный клуб, получил деньги, как он говорит, немалые.
Но он говорил, что на него осуществлялось давление ради того, чтобы он
Раз он похож на человека, на которого можно давить.
Причиной продажи клуба бизнесмен назвал, цитирую, «непонятные претензии со стороны городской власти ко мне как инвестору и психологическое давление, которое оказывается на команду и коллектив». Конец цитаты.
Не я причина этого поступка. Я утверждаю, что причина этого поступка – деньги, выгода финансовая.
Я недавно имел возможность разговаривать с господином Коломойским, и он сказал, что если бы в такой ситуации, кому бы то ни было, кто решил продать клуб, просто предложили вот его передать и дальше финансировать, то человек бы отдал. А в ситуации, которая была с «Металлистом», когда за это заплатили еще <laughs> реально большие деньги, но это удача.
Новый инвестор «Металлиста» – группа компаний «Газ Украина», которую связывают с именем 27-летнего харьковского бизнесмена Сергея Курченко. Сумма сделки не разглашается.
Тем не менее, он выводит все свои деньги из Харькова, как он заявил, вот весь бизнес он собирается вкладывать не в Харькове, наверное.
Вы помните совет профессора Преображенского, который он дал не читать на ночь газет и других глупостей?
Хотя это родной регион его, в принципе.
Активы, которые есть сегодня у компании, которые аффилированы с господином Ярославским. Все активы есть. Есть просто ряд бизнес-направлений, которые не развивают в силу того, что сейчас экономически не совсем благоприятная ситуация. Но это не значит, что они лишились этих активов.
За останній час ми, журналісти, вимушені ставати юристами, оскільки серед тем одні судові справи по вбивству Щербаня, по вбивству Гонгадзе і зараз по позбавленню двох депутатів повноважень.
Александр Домбровский, народный депутат, внефракционный, был избран по 11 округу в Виннице, но Высший арбитражный суд лишил, административный суд лишил статуса народного депутата. А у нас в студии Наталья Салейко, которая баллотировалась вот в том же 11 округе.
Наталія Солейко, кандидат від «Батьківщини», яка боролася з самовисуванцем Олександром Домбровським в 11-му окрузі, досі не вважає його переможцем, тим більше, що різниця між ними складала менше тисячі голосів. По ідеї, вона б мала радіти можливості перевиборів.
Я не вважаю його переможцем, я вважаю, що я переможець. Коли став відомий результат, то стало зрозуміло, що я переможець на тих виборах. І от саме цей результат не влаштовував мого основного опонента, у якого був відрив невеликий, в 931 голос. І почались просто злочини, самі справжні.
Вот если идея стопроцентной мажоритарки, вдруг она станет действительностью, вы будете баллотироваться?
Баллотироваться буду, пан Савик, но дело не в этом.
Ви взагалі раді цьому рішенню, що, можливо, будуть перевибори там в цьому окрузі?
Ні.
Не раді.
Я вважаю, що воно несправедливе таке рішення. Ми ж в тому самому адміністративному, вищому адміністративному суді України оскаржували це рішення по результатах вибору в 11 окрузі ще в листопаді місяці. Здається, 14 листопада суд виніс постанову, в якій визнав Домбровського переможцем.
Тобто тоді для суду все було нормально, а зараз ненормально.
Да. А зараз сказали ні. Нехай би суд пояснив, чому саме, що змінилось.
Сегодня по прошествии 4 месяцев забирают у людей мандаты, которые не имеют права забирать. Теперь мы говорим о прецеденте. Так завтра можно забирать через 5 месяцев.
Важен прецедент, что любого независимого мажоритарщика или зависимого мажоритарщика можно всегда подвесить на крючок. Теперь все мажоритарщики на крючке. Все. На крючке какого-нибудь правдолюбца, такого как Кармазин, который с помощью каких-то товарищей неизвестных может через административный суд лишить мандата любого мажоритарщика.
И у нас Степан Деркач, который кандидат по избирательному округу 71, проиграл господину Балоге, да, и высший административный Суд, да, лишил статуса народного депутата и там тоже.
Почему не пришел Павел сам сюда защищать себя, в принципе, а вот вы за него?
Не знаю, но он же Закарпатье там предлагали, насколько мне известно, предлагали включение. Но что-то по техническим причинам это не вышло.
Ну, вважаю, що в таких політичних шоу робиться тільки негатив і тільки розтягування в різні боки в той момент, коли треба збиратись докупи. Я дуже добре ставлюся до цієї сім'ї, ми маємо дружні стосунки, це ні для кого не секрет.
Ви дуже добре орієнтуєтесь, яка політична, як відбувалися вибори на Закарпатті, які методи застосовував саме клан Балоги, який домінує по сьогоднішній час на Закарпатті.
Ти мав змогу спілкуватися з Павлом Балогою, наприклад, після всієї цієї історії з рішенням суду?
З Павлом я не розмовляв, я сьогодні розмовляв з Віктором Івановичем.
Домбровский и Павел Балога – это, скажем так, близкие люди серьезных политических тяжеловесов, Балоги и Порошенко. Может быть, и с этим связано, чтобы их заставить все-таки быть в орбите власти.
Знаючи Балогу, він людина, яка ніколи не панікує. Якщо треба відійти, він відходить по всіх фронтах, відходить разом зі своїми людьми, він ніколи їх не кидає, він їх зберігає для наступного кроку. Я думаю, що навіть якщо доведеться відступити десь в одному місці, він виступить в іншому, і я думаю, це буде адекватна відповідь.
Я слежу за Украиной, которую я люблю и, в общем, с которой у меня связано, я скажу так, важное событие моей жизни. У меня есть много друзей. Что я замечаю? Я замечаю, что власть хочет контролировать телевидение. Либо напрямую, либо через своих бизнесменов, либо через самоцензуру, по-всякому.
Політична ситуація радикалізується, вибори президента хоч і через 2 роки, однак весь час наближаються. Все це впливає на засоби масової інформації. Наприклад, змінились власники найбільшого за аудиторією телеканалу України. Причому 20% акцій опинились у володінні голови президентської адміністрації.
Есть вот такая попытка, особенно в преддверии там выборов президента и так далее, все это сконцентрировать. Это очень плохо.
Если человек, находящийся напрямую на должность во власти, имеет средства массовой информации, и это и называется олигархия. Хотя, с другой стороны, если привести пример Америки, где Блумберг мэр Нью-Йорка, то, может быть, это не так и плохо.
У нас в Москве, знаете, вообще тишина гробовая, все со всеми согласны, а те, кто не согласны, те на Болотной или на Сахарова. Вот. Или в Лефортово, или в Матросской тишине. В России все контролируются каналы Путиным, просто все. Либо напрямую, как, например, второй канал, первый канал, где просто контрольный пакет у государства, либо через специально обученных олигархов. Я, слава богу, по приглашению Савика в Киеве, а многие мои товарищи, например, как Леша Навальный, они под подпиской о невыезде, а Сергей Удальцов, вы знаете, под домашним арестом. Да, это люди, с которыми мы протесты в России организовывали против жуликов и воров. Вот, поэтому у вас, слава богу, еще все в порядке, с чем я вас и поздравляю.
Неужели действительно вот масса людей, которые смотрят телевизор, они верят тому, что там говорят оттуда?
Зомбоящик работает исправно. Москвичи, которые в основном в интернете и пользуются независимой информацией, у них совсем другая позиция, другое отношение к происходящему. К сожалению, в России, в маленьких городах, в селах, да как и в Украине тоже, интернет недоступен, и люди ориентируются на телевидение.
І вернули, проголосували за уряд Азарова, за уряд Азарова проголосували і вернули країну олігархам.
На чому ти їздиш, і половину з тим буде краще жити. І не посміхайся так.
От за що ви боретесь.
А оцю
Коломойского нельзя назвать олигархом.
Почему?
А потому что он не находится во власти. Он не влияет на решение в судьбе страны. И Ахметова уже нельзя назвать олигархом.
А он что, не влияет, по-вашему, на решение страны?
У него нет должности, с которой бы он влиял.
Ну, есть же какое-то теневое влияние.
Знаете, теневое влияние – это такое, это домыслы одного, второго, третьего. А есть прямая связь. Вот, например, когда глава администрации имеет акции публично в средствах массовой информации, это и есть олигархия.
Вони борються за те, щоб ви, комуністи, разом з ними олігархів вирощували, щоб олігархи статки збільшували.
Олег, якраз ти пройшов парламент на кошти олігархів.
Ви, паразити, обіцяли вернути страну народу.
А когда вы владели своим холдингом, вы тоже, в принципе, занимали властные должности?
Я был просто народным депутатом.
Угу. Народный депутат – это не власть?
Народный депутат, к сожалению, это в сегодняшний момент это не власть. Народный депутат – это одно из ячеек общества.
У відомому інформаційному агентстві «Уніан» у стрічці новин з'явилися два коментарі опозиційних політиків, які пізніше виявились фальшивими. Більше 30 редакторів і журналістів звернулись у відкритому листі до власників із вимогою втрутитися в ситуацію і припинити нищення репутації агентства.
Ну, с Унианом постоянно происходят какие-то сейчас в последнее время конфликты. И мне на самом деле это удивительно.
Вот когда-то это агентство находилось в вашем холдинге также. Вот вам как-то не жаль вот на все это смотреть, что такое происходит с ним?
Ну, естественно, что мне прискорбно, что Униан из лидирующих позиций в рейтингах скатился в середину. Что у Униана была посещаемость там больше миллиона хитов, а сейчас там 500 000.
Я вважаю, що журналісти несуть більшу відповідальність за це, оскільки вони все ж таки знають, що таке стандарти професії. Тому що, ну, дивіться, ті, хто дзвонить, вони кажуть: "Привіт, постав за гроші отаку-то новину. Вона фейкова, вона неправильна, але от постав її". І якщо людина погоджується на це, в неї ж є вибір, правильно? <laughs> І якщо вона на це погоджується, то вона злочинець.
Вона втрачає, а якщо не погоджується, вона втрачає роботу.
Дивись, іноді щось варто втратити для того, щоб не втратити більшого.
Були в тебе такі ситуації, коли от дзвонили, наприклад, і казали там.
Дуже давно не було, тому що, ну, всі знають, чим закінчуються такі дзвінки до мене.
Угу. Савик, есть информация, что Егор Бенкендорф, глава НТК, переходит на Інтер. Это повлияет как-либо на твою работу?
Нет.
Но ведь вы с ним все-таки общаетесь там и...
Я и с новым руководством буду общаться. Я вообще общительный человек.
А вот есть же соображение, кто может быть новым руководством?
А я думаю, что не будет меняться руководство. Я думаю, если, это же пока еще не подтвержденная информация, да, но к тому времени, когда выйдет в эфир программа, может, что она уже будет подтвержденной. Но я думаю, что те люди, которые работали с Егором, они продолжат руководить каналом. Я так думаю. Да, по крайней мере, вот там, я думаю, до президентских выборов. Егор будет работать на коммерческом канале, у него будет бюджет, которого до сих пор не было. Ну, а Первый национальный будет <laughs> продолжать борьбу за деньги, потому что работает он без средств.
Ну вот, все-таки это конкуренция, да? С твоим конкурентом на этом канале может что-то случиться? В связи с этими всеми...
А кто у меня конкурент на этом канале?
То есть ты не считаешь справедливость конкурентами?
Ну, справедливость там... Сколько? Третья программа у них, четвертая?
Ну, только-только, да.
Ну, пусть там 5 лет поработают, потом будем конкурентами, пока не считаю.